Чому тебе ніхто не розуміє? Річ у тому, що ми живемо в суспільстві одинаків. Сучасний світ – це світ, в якому люди втрачають взаєморозуміння, бо ми повинні перейти до мережевого суспільства, де люди розвиваються в групі, розвиваються в колективі і постійно розвивають свої навички взаємообміну емоціями, намірами, бажаннями. У нас немає такого досвіду, коли б ми могли використовувати наше спілкування з правильним наміром. І тим більше в нас немає постійних вправ в цій справі розуміння, відчуття, емпатії до людини. Кабала показує нам на практичному рівні, яким чином будувати стосунки, спілкуватися та відчувати один одного. І тоді, звичайно, вас розуміють.